Усім привіт! Це відео відповідь на найпоширеніше запитання до мене, якими олівцями я малюю. Звертаю увагу, що це не класичний відеоогляд олівців з усіма можливими параметрами, а розповідь про те, чим користуюсь саме я, мої аргументи та враження. Називати олівці я буду за зменшенням їхньої кількості у мене. Спочатку ті, які найбільше, і закінчу тими, яких у мене буквально один-два олівці. Тож основу моєї палітри складають Faber-Castell Polychromos. За що я їх люблю? За дуже високу якість, за доступну ціну в порівнянні, звісно, з іншими професійними лінійками, за фізичну доступність в українських магазинах, бо можна без проблем докупити будь-який колір, який тобі необхідний. І за їхню широку палітру. Палітра Faber-Castell Polychromos складається, якщо не помиляюсь, зі 120 олівців. Крім того, у цих олівців дуже зручне маркування. Ви можете знайти тут світлостійкість, 1, 2 або 3 зірочки, номер кольору, назва кольору, ну, звісно, виробник і серія. Здається, більше нічого немає. І країна-виробник. Там у мене вже стерлося, тут іще є країна-виробник, те, що вироблено в Німеччині. Так, ці олівці надзвичайно міцні. Вони дійсно дуже рідко ламаються, недарма виробник пишається своєю технологією, яка забезпечує цю міцність. У мене є ось така коробочка, де зберігаються зламані стрижні від олівців, і я ними активно користуюся, я їх дуже люблю. Таким от чином. Тому багато мене запитують про те, чи не користуюся я пастеллю, тому що отакі штрихи дуже часто нагадують саме пастель. Але це не пастель, це зламані стрижні олівців. То от Faber-Castell Polychromos в цій коробочці майже ніколи не буває. Лише в крайньому випадку, якщо я захоплюся і занадто експресивні штрихи накладаю, тоді стрижні можуть зламатися. Але це буває вкрай-вкрай рідко. До речі, на офіційному каналі Faber-Castell на YouTube є випуск про виготовлення олівців, і там в тому числі розказують про те, як вони перевіряють на міцність олівці, надавлюючи таким чином на кінчик олівця вагою понад 2,5 кг. На жаль, цей випуск не занадто інформативний, я сподівалася дізнатися більше з нього, але все одно цікаво, тож раджу подивитися. Так, наступні представники в моїй палітрі це Derwent Drawing. Дуже люблю ці олівці. За що? За їхню особливу м'якість, яку не зустрінеш у інших виробників, за їхню палітру. У мене не вся, в мене лише половина, але ви можете бачити дуже такі нетипові, незвичайні і приємні натуральні кольори. За це я їх дуже люблю.
Крім того, у всіх цих олівців дуже висока світлостійкість. На жаль, виробник не вказує цього на маркуванні. Тут немає взагалі ніякої інформації про світлостійкість, бачите? Але якщо ви зайдете на сайт виробника, там буде вказано, що світлостійкість усієї цієї лінійки дуже висока, тож ви можете купувати будь-який олівець і він вас не підведе. Є певні мінуси, ці олівці ламкі. Якраз через свою надзвичайну м'якість вони часто ламаються. І саме вони у мене дуже часто потрапляють до цієї коробочки. Але для мене це не є проблемою, я просто вам кажу, щоб ви знали. А так, ці олівці дуже-дуже приємні, дуже їх люблю. Зараз я покажу для прикладу. І, до речі, діаметр стрижню у цих олівців набагато більший від інших виробників і інших серій. Я аналогів їм не зустрічала ще. Тож це трохи застраховує їх від ламкості ще більше, ніж би вона могла бути. Так, наступні представники в моїй палітрі – це Derwent Lightfast. Виробник той самий, як ви бачите, але інша лінійка. Вони круті. Вони так само, як і Faber-Castell Polychromos, дуже-дуже класні олівці, але в них є суттєвий недолік. Вони вдвічі дорожчі за Faber-Castell Polychromos. Крім того, в українських магазинах купити ці олівці непросто. Скоріш за все, вам доведеться поштучно докупляти їх у іноземних виробників, що додає певної незручності. Так, зараз вам покажу. Давайте цей сірий. Ну, їхня твердість приблизно така сама, твердість, м'якість приблизно така сама, як і Faber-Castell Polychromos. Тобто вони твердіші за оці, що я показувала, Derwent Drawing. Недоліків у них, крім ціни і наявності в українських магазинах, точніше відсутності в українських магазинах, я не бачу. Вони якісні, міцні, не ламаються. Вся лінійка найвищої світлостійкості. Тут, до речі, це виробник вказує. LF1 – це якраз про світлостійкість. Є назва кольору. Немає номеру кольору, але я не бачу в цьому проблеми. Вказано виробника, тут уже не видно цього. Зараз покажу. Є виробник, є серія і те, що зроблено в Британії. Так, їх у мене ось буквально 4 штуки. Наступна серія – це Derwent Coloursoft.
У мене їх більше, але користуюся оцима чотирма олівцями. Дуже спірна лінійка для використання, є ряд недоліків, які слід враховувати. По-перше, велика кількість цих олівців має низьку світлостійкість, і на маркуванні ви цього ніяк не побачите. Тобто взагалі ніякої інформації про світлостійкість тут немає. І треба звертатися до сайту виробника і перевіряти кожен олівець, який ви плануєте купувати. Якщо ви малюєте для скетчбука чи для подальшого сканування і обробки, вам немає значення, яка світлостійкість. Якщо ж вона для вас важлива, то ж варто звертати на це увагу. Крім того, ці олівці надзвичайно ламкі. Це недолік, який не приховує і сам виробник. Тож, якщо ви будете їх купувати, ви теж повинні це знати. Вони дуже часто в мене з'являються в цій коробочці. Бо вони ламаються, ну, взагалі, від будь-чого вони можуть поламатися. Десь він впав, десь ви трошки більше надавили, не знаю, буквально ви заточуєте олівець, і він все одно у вас ламається. Тобто ламаються вони постійно, просто постійно. Але вони приємні в роботі, вони досить м'які, у них зовсім-зовсім мало крихти з'являється при роботі. Вони прекрасно поєднуються з іншими лінійками, з іншими виробниками олівців. Тож, звернути увагу на них варто, але також не забувайте про ті недоліки, які я назвала. Так, наступні олівці у мене це Derwent, також Derwent, але Procolour. На відміну від попередніх серій, вони значно твердіші. Але, в принципі, нормальні олівці мені подобаються, і деякі кольори я використовую буквально три. Світлостійкість в них не завжди висока, і також, бачите, на маркуванні ніякої інформації про це немає. Тож, якщо ви будете їх купувати, світлостійкість для вас відіграє важливу роль, теж треба дивитися на сайті виробника. Так, далі у мене йдуть KOH-I-NOOR Mondeluz, виробник Чехія. Я б сказала, так, це не... Отак ось три олівці. Це акварельні кольорові олівці, єдині, які в мене є в моїй палітрі акварельні. Але я ними користуюся, тому що є три кольори, які мені дуже подобаються, і аналогів яким я не знайшла у інших виробників чи у інших серій. В них є ряд недоліків, і ну, якщо ви з ними будете працювати, я думаю, що ви їх побачите. Це і велика кількість крихти, бачите? І грудочки, які з'являються при такому щільному нанесенні, бачите? Ось вони є, їх видно дуже добре.
І вони досить ламкі, я підозрюю саме через те, що це акварельні олівці. Але все одно оцима трьома кольорами я користуюся. І я б сказала, що KOH-I-NOOR Mondeluz – це такий собі приємний бюджетний варіант кольорових олівців. Це найдешевші кольорові олівці, які є в моїй палітрі. Ціна їхня близько 30 гривень. І, ну, загалом, якби фінанси не дозволяли купувати більш дорогі, то я б, мабуть, обходилася ними. У Кохінора є інша серія, не акварельних олівців, а саме суто кольорових олівців, вона називається Procolour, але мені вона подобається, чесно кажу, менше, ніж Mondeluz. Цими олівцями я не задоволена. Вони занадто тверді для мене, вони погано віддають, як на мій погляд, пігмент. Вони мені нагадали навіть чимось звичайні такі дитячі кольорові олівці, якісь бюджетні. Працювати ними не дуже приємно. Нашаровуються на інші олівці теж погано, крихти багатенько в них з'являється при роботі. Ну, тобто, якщо KOH-I-NOOR, то я б вибрала Mondeluz, а не Procolour. І до світлостійкості теж є питання. Знову ж таки, її не вказано ні на цій серії Procolour, ні на Mondeluz. Всю інформацію необхідно шукати на сайті виробника або на сайтах магазинів продавців. Так, наступні представники в моєму арсеналі – це швейцарська фірма Caran d'Ache, лінійка Luminance. Це шикарні олівці, до яких немає взагалі жодного запитання, крім ціни. Вони надзвичайно дорогі. За один такий олівець ви можете купити аж 4 олівці Faber-Castell Polychromos. Так, і останній олівець, який я вам хочу показати, це олівець японського виробника Holbein. Він в мене лише один, і мені б хотілося спробувати ще якісь кольори з їхньої палітри. Але як основу їх тримати знову ж таки не варіант, тому що в Україні їх не купити поштучно, і вони досить такі дорогі. І з маркуванням, до речі, теж все в них класно. Є світлостійкість, назва кольору, номер кольору, ну і, звісно, вся інформація про виробника. Ось так. На цьому все. Вам вдалих малюнків. Сподіваюся, відео було для вас корисним.